Побратими на псевдо Грудень і Качан Тески, обидва Олександри. Вони бійці Волинського підрозділу Національної гвардії. Нині чоловіки далеко від фронту. Після боїв з ворогом проходять реабілітацію в одному із медичних закладів.
Після відновлення будемо готові виконувати бойові завдання.
Знову тренування і готуватись виконувати подальші завдання.
Ворог нікуди не дівся.
Бойове завдання бійці мали в Запорізькій області. Дуже важко, згадують, було дійти до позиції, зробити все точно так, як вчили на злагодженні. Ворог постійно стріляв, до всього під ногами в будь-який момент могла вибухнути міна.
Як треба йти, рухатися, там двійками, там по одному. Треба так само слухати, де летить, що товариш говорить.
Не втрачати візуальний контакт один з одним.
Так, не впасти в ступор.
Постійний обстріл мінометний. І це відчуваючи, ну не знаю на якому це рівні, коли ти мусиш фарт, то теж не без цього, не тільки вміння, а ще в деякій мірі і фарт
Тобто навіть просто дійти до позиції – це ціла наука. Вже там нацгвардійцям повідомили, що є активність противника. Вирішили вступити з росіянами у бій. Після бою ворог відступив. Українці міцно закріпилися на своїй позиції. Та однієї мало, потрібно було зайняти ще одну.
Коли ми продовжили рух до нашої точки, там, де ми мали зайняти її, було дуже багато вирв від снарядів, техніки підбитої, зброї, БК, там,
зброї, де ми успішно і поповнили свій запас.
де ми успішно поповнили запас і води, і провізії, і БК, якби
Бійці дісталися до позиції, зайняли її й утримували цілий тиждень, поки не прийшла заміна. Росіяни продовжували штурмувати, крити вогнем і вдень, і вночі. Завдяки роботі українських дронів вибити наших із позиції ворогу не стало сил. Від цих пташок, кажуть чоловіки, на війні залежить дуже багато.
Чим краще їхня робота, тим впевненіше себе відчуває піхотинець. Що ми і відчували в той момент, коли вони коригували наші дії.
допомагали нам.
Так.
Українські захисники спостерігають, що ворог не переймається своїми людьми. Йому байдуже, навіть якщо із завдання не повернеться жодна жива душа. Загинула одна група, тут же прийде інша. І так безперервно.
Вони просто йдуть, йдуть, як на м'ясо, можна сказати так.
Доповнюючи побратима про нашого супротивника, хочу сказати, що наша перевага в точності поки що, в технологічності, в майстерності, знову ж таки, наших пілотів, артилеристів. І ще би додати кількість, і все було би.
Отако.
За словами бійців, війна дійсно вимагає якісної підготовки, тому неабияк важливо під час навчань на полігонах ловити, занотовувати в пам'яті абсолютно кожне слово і рух інструкторів. Від цих знань залежить життя.
Потрібно бути завжди готовим, щоб його зупинити і відбити їхні наступи.
І повернути желательно в мішках додому. І тому тримаємо, побратими, порох сухим.
Анастасія Качина, 12 канал.